Доброго дня. А, ось приїхала, представляю вам офіційна тачка, офіційний електромобіль SKYWELL. Ми є офіційними представниками в Україні цього бренду. Цей бренд вже, вже майже сорок років виробляє електротранспорт, але він більше спеціалізовувався на комерційному. І ось вже він чотири роки виробляє такий величезний СУВ, паркетник, майже п'ять метрів довжина, передньоприводний, сто п'ятдесят кіловат мотор. Є два варіанти батарейки. Акумулятор може бути на сімдесят два кіловати, може бути на вісімдесят шість. Цей конкретне авто сімдесят два кіловати, передній привод, матричні фари, парктроніки в коло. До речі, дуже патріотичний значок. В салоні дуже все зроблено. Це, бачите, такий синій металік, дуже красивий колір. Є, до речі, в кольорах. Є білий перламутр металік, є сіре-фіолетовий такий цікавий колір і чорний додатково. Чотири кольори і чотири комплектації. Дві батарейки сімдесят два та вісімдесят шість, я вже казав. Так це виглядає всередині. Шкіра напа на електрорегулюваннях. І саме цікаве, тут європейські порти C C S два. Це офіційне авто з гарантією на сім років або сто п'ятдесят тисяч пробігу, з панорамою, люком, зрозуміла мова, величезний монітор. Ну, слухайте, це просто на такі гроші. А, тепер про гроші. Дивіться, це авто конкретно коштує двадцять п'ять тисяч умовних одиниць. Максимальна комплектація на вісімдесят шостій батарейки коштуватиме двадцять вісім тисяч умовних одиниць. Можна по безготівковому розрахунку, можна в кредит, можна в лізинг. Офіційна гарантія, сервіс в Києві. Отакий варіантик, як вам. Ми можемо додатково ще потонувати її, зробити бронеплівочку. Як вам? В контактах, е, буде опис більш детальний. Взагалі ми займаємося електромобілями вже давно. І зараз ми відстояли право бути представниками офіційними дилерами, ексклюзивними в Україні цього бренду. Він продається в Європі, він продається в Ізраїлі, в Канаді.
І взагалі дуже серйозна і цікава автівка. У нас вже третій рік авто службове таке. сімдесят тисяч наїздили, нічого не робили. Тихеньке, м'якеньке. Так що отак, звертайтесь. Гарного дня, бережіть себе і підбирайте правильне авто для себе. Гарного дня!